Про політику можна говорити багато. Одні кажуть, що це справа невдячна і деколи покидають на півшляху те, у що так свято вірили. Інші ж навпаки, настільки нею захоплюються, що переходять усі межі. Але як же знайти золоту середину, не вийти за рамки дозволеного і залишитись осторонь брудних ігор? Про це знають представники нової політичної сили, яка днями презентувала себе у Бродах. Якої саме, дивіться далі. "Сила людей" – ось таку назву отримала порівняно нова політична партія, що тепер функціонує і в Бродах. Однією з особливостей є те, що всі бажаючі можуть бути прихильниками партії, не вступаючи в її лави. А також тут реалізований принцип децентралізації, тобто партія не має єдиного лідера. Також у період революції, що сколихнула не лише Україну, а й цілий світ, утворилось багато організацій, які поставили собі за мету покращити життя українців. Однією з таких є "Сила людей" – партія, що покликана збудувати середній клас. На початку презентації відбулось представлення позафракційного депутата бродівчанина Остапа Єднака. Він розповів присутнім про свій шлях у Верховну Раду України.
Політична партія "Сила людей", за якою я слідкую з дві тисячі чотирнадцятого року, слідкував фактично від моменту створення як ініціативної групи, як, як збирали підписи, долучався до різних подій, ініціатив. І останні рік-два бачу стрімкий розвиток цієї сили. Невелика кількість людей може робити великі справи, якщо є мотивація, бачення, вміння це робити. Це, зокрема, ми намагаємося робити в парламенті, і в багатьох речах нам це вдається. І це ми хочемо, щоб ви робили на місцях.
Далі слово перейняв один з лідерів цієї політсили Віталій Ковтун, який упевнений, що для того, щоб збудувати державу, в якій мріє жити кожний українець, потрібно перш за все змінити її систему.
Е, що сила людей – це не є щось зовнішнє. Я хочу вам це донести. Це не є якась структура, в яку ви там входите і так далі. Силу людей творите ви, і ви є тими людьми, які отримують силу зміни країни, зміни того, щоб довершити ці реформи всі, які ми, про які наші там чиновники, політики багато говорять, але насправді це тільки розмови, це тільки слова. А зміни реальні в себе в місті, в цілій країні можете реалізувати тільки ви і персонально кожен з нас.
Розповідаючи про ідеологію та структуру сили людей, Олександр Солонтай назвав її переваги.
Для того, щоб була створена сила людей Бродів, потрібно було, щоб мешканці міста Бродів прийняли про це рішення. До того часу, поки вони такого рішення не прийняли, структура тут могла бути зареєстрована максимум формально в юстиції. Но ніде ні на сайті, ні в реальності таку структуру знайти було неможливо. Чисто формально, да, по документах. Но в реальності ніхто таку структуру не брав, не визнавав. І у нас в партії це традиція. Чому? Тому що ми все будуємо знизу до гори. Чому знизу до гори? Бо вважаємо, що країну Україну потрібно перебудувати на країну знизу до гори. Ще такою невід'ємною рисою є те, що сила людей виступає за освічену країну.
І в доказ того, що "Сила людей" виступає за освічену країну, ми, мабуть, партія з найбільшою кількістю внутрішньопартійних навчань. Постійна підготовка, постійна кваліфікація кадрів, постійний ріст кадрів – це те, чим займається системно і цілеспрямовано партія.
Отож, за словами лідерів "Сили людей", у центрі партії стоїть людина, і ті якісні зміни, які щойно прозвучали, покликані покращити нашу державу. Головне, щоб самі люди не були до них байдужими. Серед ключових пріоритетів партії є економіка, безпека, комфортна громада і якісна освіта.
І виклик, який ми хочемо поставити сьогодні перед нашою громадою, ми прописали на нашому банері. Зміни починаються з тебе. Де сьогодні повинні початися ці зміни? На мою думку, ці зміни сьогодні повинні початися в усвідомленні громади, так, пересічного мешканця міста, в тому плані, що він має якусь вагу в цьому місті, що він може впливати на ті рішення, які приймаються в цьому місті. Адже саме від цих рішень залежить і його добробут в цьому місті, залежить якість і комфорт його життя.
Так вважає не лише новий лідер "Сили людей" у Бродах Володимир Ступак, а й його однодумці.
Я думаю, що спільними зусиллями ми будемо добиватися покращення для наших діток. Адже діти – це те, це ті, для кого ми живемо, для кого ми існуємо, для кого ми стараємося. Чому я в партії, чесно, політики не люблю, так, напевно, як кожен із нас. Не люблю політики, але зробила висновок, коли ми будемо просто сидіти і жалітися один одному і нічого не робити, життя не поміняється. Треба старатися, щоб було краще жити всім. А діти, діти жили в нашому місті, не виїжджали за кордон, працювали тут на благо нашої країни.
"Сила людей" – назва справді приваблива, але якою ж вона буде на ділі? Звісно, зараз однозначної відповіді не дасть ніхто. Одні будуть говорити одне, інші інше. Але результат ми обов'язково побачимо з часом. Завершилась презентація цієї партії святковим фуршетом та фотосесією.